Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А, Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це діяльність Державного архіву Миколаївської області в умовах воєнного стану. І сьогодні у нас два спікери – це Наталія Колесник та Ганна, Ганна Хозяшева, це директор Державного архіву Миколаївської області та начальник відділу формування. І далі ви розкажете, представите себе. Будь ласка, вам слово спочатку розкажіть, будь ласка.
Вітаємо, дякуємо за запрошення. Сьогодні ми вам, вас поінформуємо про стан справ в Державному архіві Миколаївської області, про те, як ми працюємо, як ми виживали минулого року. Всі розуміють, що двадцять четвертого лютого ми опинилися зовсім в іншій ситуації. Ми всі проснулися в стані війни, і перед Державним архівом Миколаївської області, перед усіма архівними установами всієї країни постали такі виклики, як загроза втрати будівель, загроза втрати нашого надбання документів Національного архівного фонду і загроза втрати життів архівістів. Коли ми зрозуміли про ці загрози, перше, що ми зробили, це ми перевели людей працювати дистанційно. Це була об'єктивна вимога часу, і ми розуміли, що це буде найкраще до тих пір, поки ми взагалі не зрозуміємо, яким чином нам працювати, яким чином нам виживати. Хочу зазначити, що декілька загроз таки справдилися, на жаль, і ми мали пошкодження, значні пошкодження. Наш корпус, який розташований на Маріупольській, він зазнав кілька вибухових хвиль. Значні пошкодження були, на жаль, після сумного дня двадцять дев'ятого березня, коли ми залишилися по периметру взагалі без вікон, без дверей. Хочу подякувати принагідно працівникам поліції охорони, які відразу забезпечили охорону і допомогли нам вирішити, ну, найголовніше наше завдання – це збереження документів. Яким чином ми намагалися організувати свою роботу? Зрозуміло, що перш за все це закриття по периметру наших будівель. Дякую, і облдержадміністрація, обласна військова адміністрація відразу відреагувала, нам були надані матеріали.
Спочатку зрозуміло, що це були О С Б-пліти, ми позакривали вікна і таким чином ми існували, ну, майже місяців вісім. Ми працювали перервою, можна сказати, перервою в стані обслуговування користувачів. Це був кінець лютого, березень, частково квітень. Але вже у травні місяці ми почали приймати знов людей активно. Дуже були складні умови з поштовими пересиланнями. І ми як могли намагалися налаштувати роботу і навіть використовували і Viber, і Telegram. Коли ми виконували запити, ми просто людям направляли скан-копії, дякуючи і всі органи, всі компетентні органи, які потребували архівної інформації від фізичних або юридичних осіб, вони погоджувалися на цьому етапі приймати скан-копії документів. Сьогодні ми працюємо в штатному режимі, як звичайний архів, як всі архівні державні архівні установи. Приймаємо людей за графіком у вівторок і четвер. Нагадую всім, хто зацікавлений в отримати, хто потребує отримувати архівну інформацію, будь ласка, ми приймаємо запити як поштовими переказами, так і на електронну пошту Державного архіву. Люди приходять до нас по вівторках і четвергах, і ми працюємо з ними у столі довідок. На сьогоднішній день ми майже повністю відновили свою роботу. Ми працюємо і в зоні користування, і в зоні формування з юридичними особами. Про це окремо розповість моя колега Ганна. Дякуючи керівництву Миколаївської обласної військової адміністрації, ми були в першій черзі на ремонт будівлі, на відновлення будівлі. Нам вже до кінця року дві тисячі двадцять другого повністю по периметру закрили всі вікна, і ми знову побачили світло, тобто О С Б плити були, були зняті. В корпусі на Маріупольській в нас були замінені всі вікна навіть в архівосховищах. Це було дуже важко, бо це тонни скла, які ми намагалися всім колективам також допомагати, щоб це дуже оперативно було все ліквідовано. Ми намагалися все збирати кожного дня, коли вибивалися обломки. Після цього був другий етап.
М, Це е, штукатурні роботи, а, а потім це було звичайне е, прибирання. Е, Професійний наш термін – це знепилення, це знепилення і стелажного обладнання, і е, коробів, картонажів, і безпосередньо документів. Е, Ви розумієте, що м, документи справи е, – це як книги на полицях. І вони були дуже запилені, і нам доводилося це все в ручному режимові м, прибирати і очищувати для того, щоб потім наші спеціалісти-архівісти не дишали не тільки пилом, брудом, але і розбитим склом. Ем, Ця робота в нас е, зайняла дуже багато часу, е, майже три місяці. Ми навод- наводили лад в шести архівосховищах. М, Це кілька сотень а, фондів, в яких, в яких е, м, десятки тисяч документів. Е, На цей час ми були вимушені частково припинити виконання запитів по окремих фондах. Якщо ем, роботи йшли в, окром, в е, якомусь окремому сховищі, відповідно з цього сховища документи не видавалися. Це м- де було просто неможливо. Е, На сьогоднішній день ми все владнали, ми працюємо. М, Хочу додати, що е, під час війни ми стикнулися з таким ризиком, як втрата ем, архівної інформації. Е, До війни е, багато років ми здійснювали оцифрування документів, М, багато документів було переведено вже в цифровий формат. І, на жаль, під час ем, вибухів е, так трапилося, що м, касетні припа- ем, боєприпаси вони п- попали безпосередньо у ст- у стіну, за якою було розташоване серверне сховище. І в нас ем, ми втратили і сервер, ми втратили сховище даних, і е, протягом майже, м, ну, майже півроку ми відновлювали цю інформацію. Е, Ми зверталися і до донаторів-техніків, і нам е, наші національні донатори, донатори надавали е, хмарні е, сховища, е, щоб ми заливали туди інформацію. М, І хочу зазначити, що м, ця війна, вона показала, що не тільки ми шукаємо донаторів, вони шукають нас. Це було настільки приє- приємно, коли до нас звернулися е, наші колеги, друзі з Німеччини і запропонували проєкт.
Це був просто одного дня такий телефонний, телефонна розмова. Вибачте, мені зараз переповнюють емоції. І коли вони запропонували вирішити наші проблеми, коли ми пояснили, що це дуже об'ємні такі питання, це і сервер, і сховище даних, і маршрутизатори, і комп'ютерне обладнання. Розумієте, коли немає вікон, то вся техніка, вона просто була на полу. Це були і розбиті монітори, дякуючи Богу, мабуть, і дякуючи донаторам, ми на сьогоднішній день маємо новий сервер, маємо нове сховище даних. Ми сьогодні проклали нові кабелі, нова оптика, в нас збільшена швидкість. Ми оперативно працюємо, ми приймаємо в свободному режимові, без заперечень приймаємо запити людей, виконуємо їх, направляємо на вимогу людей, запити в електронному вигляді, у вигляді скан-копій. У разі потреби направляємо поштовим зв'язком, налагоджені нові механізми в разі, якщо людина потребує оперативного отримання інформації, відпрацьовуємо пересилання через нову пошту. Тобто ми використовуємо різні можливості для того, щоб людина якомога скоріше отримала запитувану інформацію. Стосовно тих напрямів, за якими ми працюємо, це виконання соціально-правових довідок, ця інформація, яка потрібна людям для захисту їх конституційних прав, це і підтвердження факту роботи, і підтвердження розмірів заробітної плати, і підтвердження навчання, тобто різні такі напрями. Це довідки майнового характеру. Ми всі розуміємо, що люди живуть, продовжують жити в звичайному режимові, але й сьогодні люди стикаються з тим, що зруйновані їх будівлі, будинки, і вони мають надати для того, щоб отримати допомогу від держави, вони мають надати підтверджуючі документи. І тому вони звертаються до нас. Збільшилась сьогодні кількість таких звернень з приводу виділення землі, закріплення землі за особами, дозвіл на будівництво, вселення в квартири, надання ордерів на житло. З цими питаннями до нас люди звертаються, і ми як всі сили докладаємо для того, щоб задовольнити ці потреби і ці питання. Сьогодні ми вже вийшли і на той рівень, коли ми почали готувати вже свої інформаційні документи, інформаційні проекти, ми почали готувати виставки за документами. Тобто ми більш повертаємося, поглиблюємося в свої професійні напрями діяльності. Під час війни хочу зазначити, що ми зрозуміли, що оцифрування документів – це той можливий важель, який ми маємо використовувати, ми зобов'язані його використовувати, бо оцифрування допомагає зберегти інформацію. В разі, якщо є загрози втрати документів, і ми маємо такі сумні приклади, як Херсонський державний архів, ми розуміємо, що там взагалі були вивезені, викрадені документи. В нас, на щастя, таких фактів немає. Ми маємо всі документи на місці, вони збережені, пошкоджень документів навіть немає. Але ми розуміємо, що якщо виникне загроза знищення матеріального носія інформації, то сам інформаційний комплекс залишиться, якщо документи будуть оцифровані. Сьогодні Державний архів Миколаївської області працює в двох, в двох проєктах. Один проєкт міжнародний з корпорацією Family Search. Ми почали співробітництво з корпорацією ще до війни дві тисячі двадцять першого року, але з початком воєнних дій ми змусили припинити, призупинити виконання робіт за проєктом. Техніку ми розібрали, вивезли її з Миколаєва, але вже у квітні цього року, поточного дві тисячі двадцять третього, техніку знов завезли, ми установили робоче місце, і на сьогоднішній день ми дуже плідно співпрацюємо з корпорацією Family Search. Вони зацікавлені спочатку були в інформації генеалогічного спрямування, тобто інформація, яка містить персональні дані Ем, Але дещо змінилося протягом війни. Корпорація прийняла рішення за домовленістю з керівництвом Державної архівної служби, голови Укрдержархіву Анатолієм Хромовим, і на сьогоднішній день ми оцифровуємо не частини фондів, а ми оцифровуємо фонди в цілому. Це, я вважаю, дуже значне досягнення. В нас не буде прогалин з певним складом документів. На сьогоднішній день ми також дуже активно співпрацюємо. Хочу навести деякі цифри. Документи, які пішли на оцифрування за проектом з Family Search, на сьогоднішній день це майже шість тисяч справ оцифровано, охоплено двадцять дев'ять фондів. І на сьогоднішній день ми сягнули створення ста дев'яноста тисяч цифрових копій аркушів документів. Другий проект, з яким ми співпрацюємо, це благодійна організація, благодійний фонд «Меморіал Голокосту Бабин Яр». За проектом працює вже три техніки. Ми з ними співпрацюємо з травня місяця. Охопили на сьогоднішній день вісім фондів, більше чотирьох тисяч справ оцифровано. І дуже цікавий масив документів, який ми сьогодні почали оцифровувати за проектом з Бабіним Яром. Це картотека осіб, які проживали в Миколаєві під час Другої світової війни, під час окупації. Сьогодні ми вже охопили більше двадцяти двох тисяч карток, і ми знаємо прізвища людей, ми знаємо, з ким вони жили, склад сімей цих людей, які проживали в окупованому Миколаєві в сорок другому, сорок третьому, сорок четвертому роках. Роботи тривають, роботи із однією, з іншою організацією заплановані на кілька років, і ми впевнені, що ми зможемо охопити значну кількість фондів. Хочу зазначити принагідно, що Державний архів Миколаївської області зберігає понад шість тисяч фондів. Це документи майже мільйон двісті тисяч справ. Це документи на паперових носіях, решта – це документи на різних видах носіях. Це і плівкові, це і аудіозаписи, і фотонегативи документів, і відеодокументи. В нас навіть є фото на склі. Тобто в нас дуже різноманітний матеріал документів. І на сьогоднішній день ми вже потрохи переходимо до документів в електронному форматі. Є певні складнощі на даному етапі, бо ми в стані війни, а ви розумієте, що це потребує і програмного забезпечення, і відповідного навчання персоналу. Ми маємо не тільки оперувати програмним забезпеченням, ми маємо узгодити всі напрямки з усіма нашими джерелами формування. І тут я, мабуть, передам слово своїй колезі Ганні, начальник відділу формування Національного архівного фонду та діловодства Державного архіву Миколаївської області.
Дякую. Як начальник зазначеного відділу, хочу сказати, що ми займаємося формуванням Національного архівного фонду, експертизою цінності документів, організацією зберігання документів в установах, підприємствах, організаціях Миколаївської області. Робота нашого відділу спрямована назовню від архіву. Ми на сьогодні, я не хочу говорити слово контролюємо, ми супроводжуємо, методично допомагаємо і практично допомагаємо людям виконувати свою роботу якісно, вчасно і з натхненням. Тому що людина, яка не розуміє цінності документів, не розуміє цінності інформації, закладеної в документі, вона не протримається в архіві, вона не протримається в діловодстві, їй буде незручно, їй буде некомфортно, вона не буде відчувати задоволення від тієї праці, яку вона робить. А людина, яка не відчуває задоволення праці, вона на ту працю ходить як на каторгу. Ми в сучасному світі прагнемо до того, щоб людина себе відчувала людиною. І знову ж таки емоції. Я розумію, що ті хлопці і дівчата, які сьогодні захищають нас, вони хочуть, щоб ми відчували себе людьми. І хочу сказати, що дуже вдячна тим, хто навіть в цих умовах знайшли можливість, сили, прагнення турбуватися не лише про себе особисто і свою сім'ю, а про долю документів і про долю тих людей, чия закладена в цих документах. Протягом цього року, двадцять третього, у нас вже відбулося дев'ять засідань експертно-перевірної комісії Державного архіву області. Ніби коротко, але дев'ять засідань. За положенням про цю комісію ми маємо засідати не рідше чотирьох разів на рік. Але надходження комплексів документів від установ районного, обласного, міського рівня був такий, що ми мали можливість працювати з цими документами щомісячно.
Зокрема, надійшло на розгляд шістнадцять положень про експертну комісію установи організації підприємства. Це комісії, які працюють в кожній юридичній особі. Вони забезпечують оцей первинний рівень експертизи цінності документів на місцях. Вони найперші люди, хто відбирає інформацію, яка залишиться для нащадків, яка залишиться для того, щоб вирішувати соціальні питання у людей сьогодні. Наступна комісія, яка працює з цими документами, з цією інформацією, це експертна комісія архівного відділу райдержадміністрації міської ради. Це трошечки вищий рівень. Там люди дивляться, наскільки відповідають документи нормам, правилам, наскільки це все на сьогодні актуально, і за їхніми результатами вже документи надходять на експертну перевірну комісію Державного архіву області. Ця комісія в області одна. І якщо ми не можемо на своїй комісії обласного рівня вирішити те чи інше питання, з'ясувати долю того чи іншого документа, тому що нормативні документи, вони типові, вони стосуються загалом якогось блоку, якогось напрямку інформації, то ми звертаємося до Центральної експертно-перевірної комісії Укрдержархіву. Тобто я хочу коротко сказати про те, що є певна мережа або система експертних комісій. Це не рішення однієї особи, однієї людини, це колективна праця. Далі, є такі положення про службу діловодства. Тут теж багато що залежить від того, які повноваження, які функції виконує діловодство в установі. Тому що на моменті створення документа, вже людина, яка створює цей документ, вона розуміє, чи це документ буде носити три роки термін зберігання, чи п'ять, чи десять, чи постійно, якого він питання стосується, до якого журналу його зареєструвати, до якої справи відкласти на формування. Тобто первинна експертиза відбувається саме в діловодстві. Тому положення про ці служби діловодства теж розглядає експертно-перевірна комісія Державного архіву. В цьому році нам вдалося розглянути два таких положення. Потім у нас дуже важливим є документи інструкції з діловодства. Їх в цьому році надійшло одинадцять. Коли я говорю, що шістнадцять положень, два положення про службу діловодства, одинадцять інструкцій, за кожною цією цифрою стоїть конкретна установа, конкретні люди, які працюють, не дивлячись на ті умови, в яких ми перебуваємо, вони виконують свої повноваження і свої обов'язки. Надійшло п'ятдесят номенклатур справ. І коли номенклатури надходять від установ обласного рівня, це зрозуміло, ми в місті, ми захищені. Коли надходять номенклатури з тих районів, які були деокуповані, ми розуміємо, що таке є життя на світі, і ми продовжуємо. Далі сто дев'яносто описів справ постійного зберігання. До опису справ може бути внесено як одна справа, так і десь декілька сотень справ. Тому скільки справ вдалося зберегти, описати, це ми побачимо вже на кінець року, коли будемо готувати підсумковий звіт. двадцять сім описів по господарських книг. Це той блок документів, який зберігається сімдесят п'ять років на місці і через сімдесят п'ять років надходить на державне зберігання. От саме оці книги по господарські, вони залишалися в старостинських округах і в сільських радах.
Тому відбувається суцільна перевірка наявності, і ось це описи, які ми в цьому році прийняли на розгляд комісії, це вже результат того, що після деокупації вони віднайшлися і вони в певному стані можуть бути прийняті на державне зберігання. Тобто ми говоримо, що документи вціліли. дев'яносто п'ять описів справ з кадрових питань. До цих описів справ вносяться документи, які стосуються особового складу. Це зарплата, це накази про прийом звільнення, це нещасні випадки, які відбуваються деколи на виробництві, це особові справи працівників. Ось дев'яносто п'ять установ подали ці документи на розгляд. Далі було вісімдесят сім актів про вилучення документів до знищення, які не віднесені до Національного архівного фонду. Це ті документи, які мають тимчасовий строк зберігання, або вже були абревізовані, якщо це бухгалтерського порядку документи, або не включалися до акту документи бухгалтерського порядку. Це говорить про те, що люди звільняють місця, це говорить про те, що люди працюють, не захаращуються, і те, що може бути віднесено до макулатури, вони вчасно це здійснюють. Хочу сказати, що це все відбувається лише завдяки тому, що люди працюють на місцях. Вони забезпечують роботу нашої комісії. І я їм за це дуже вдячна. Я вдячна тим органам місцевого самоврядування, вдячна місцевим військовим адміністраціям, які допомагають, сприяють, чують. І я розумію, що ми переможемо.
Дякую, колеги. Є запитання?
Дякую.
Будь ласка, представляємось.
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв. От підкажіть, чи є така статистика, от саме скільки заархівовано з початку повномасштабної війни і скільки саме матеріалів про воєнні злочини армії Р Ф? Чи є от така інформація?
Чи робите, да, це, цю роботу?
Дякую за запитання. <clears throat> Справа в тому, що ми безпосередньо не можемо фіксувати, це не є нашою компетенцією. Ми підготували відкритого листа до засобів масової інформації. Ми просили, зверталися, щоб нам надавали все, що зафіксовано, все, що відзнято, надавали на зберігання до Державного архіву Миколаївської області, щоб ми мали можливість їх облікувати і поставити на зберігання. І ще раз продовжую закликати. На сьогоднішній день ми чітко вже відпрацювали це питання з телестудією «Март». Вони нам надали всі свої робочі матеріали за дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні ми комунікуємо це питання із Суспільним. І знову ще хочу наголосити, запросити, заклика-, ми закликаємо, будь ласка, передавайте документи до Державного архіву Миколаївської області.
Те, що стосується безпосередньої фіксації злочинів, ви розумієте, що цими, цими питаннями опікуються відповідні компетентні органи. Документи ті знаходяться в діловодному процесі, вони не закриті. Вони закриті будуть, на мою думку, тільки після того, як ми отримуємо від страни країни-агресора, ми отримуємо повну компенсацію. Тільки тоді ми зможемо сказати, що документи завершені в діловодстві, і ті органи, які створюють, супроводжують ці документи, вони зможуть їх нам передати після встановленого терміну зберігання в них. Дякую.
Дякую. Є запитання? Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Ми вам дякуємо.
Дякуємо за запрошення.
Працюємо разом.
Працюємо разом.